Розвиток електротехніки і радіотехніки спонукає до вивчення властивостей провідників та ізоляторів. Провідники є елементами електричних кіл, наприклад, ліній електропередач, з'єднувальних провідників, нагрівних елементів тощо. Ізолятори надійно ізолюють електричні кола від інших предметів, людей, землі тощо. Нагадаємо, що у металах, які є провідниками, сили, що діють з боку інших атомів на найбільш віддалені від ядра електрони, відривають їх від атомів. Як наслідок, електрони стають вільними, можуть рухатись у речовині, тобто вони є електронами провідності, беруть участь у струмі під дією електричного поля джерела струму. В ізоляторах вільних електронів практично немає, оскільки енергія зв'язку електронів і ядер в атомі набагато більша енергії взаємодії електронів з іншими атомами, тому для виривання з атома електронів потрібен значний зовнішній вплив.